На каналі Дмитро Пробіл і Крапка Б. І сьогодні ми зайшли в таку гру Squad Busters. Ми зайшли в ню перший раз, а от я в ній не перший раз. У мене передостанній світ. Ви самі бачите, ось 60 рівень. І я там сьогодні заходив перед відео і позабираю різні плюшки. І <clears throat> я курка дракон. Ой, не курка дракон. Я не вірю. Що? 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 Сюда? Що? Боже. Боже, це ж самий новий скінчик, який я бачив. Да, за нього ще й мають пін дати. Начебто. Я кажу, що слава Богу, за нього і не дали. Але все рівно це люта імба, ви розумієте. Це перше. Оно, це яке перше оновлення? Це перший безкоштовний скін, я хочу подивитися. Яка картинка? О, як. Подивіться, що воно. Просто. О. Що за імба? Що? Що це за імба? А? Якщо не ви, вам дадуть це. Що це за імба? Будь ласочка, скажіть мені, що це за імба? У мене ще й суперкольт з'явився сьогодні. Я хочу собі супермедика. Ще 11 медиків залишилось. У мене 32 тисячі монет. Я зараз можу отримати ультрабо. О, яке ультра, що я мелю? Мені ще 6, я можу отримати супербо. А там скільки? 15. І ще я можу Ель Прімо. Боже. Капець, я хочу пограти. Блін, я ще він мені недоступний. За що? Ладно. О, нові геймоди, нові геймоди. Це сюди, сюди, сюди. Можна з. О, нова карта. І новий геймод. Я в нього ніколи не грав. Це я для вас. Для вас я спеціально ще й. Я міг зіграти катку, я вам кажу, я міг. Но я тримав для вас. Є. О, безплатні три монети. Жизнью вором. Забудьте. Куркаду. Капець. Ну, чого мені так не повезло? Зато в мене є танк. А, тут же ж танк доступний. Новий персонаж танк. Стоп, а де він 102 гема взяв?
Де він 102 гему взяв? А? Ну все, я сейчас все. Я сейчас все, я тут, боже, я тут ніхто. Та він тут сильно і. Ладно. Я 10-те місто. Ладно, 500 монет. Райер, Райер. Я думав, перс. Блін, жалко, жалко. А це ще що за? Я ніколи в це не грав, ну. Мене всі доступні геймоди тепер. Спели. Спели геть не всі. Всі зимні. Залишилось тільки ви. Всі зимні в мене досліджені, я вам кажу. Я вам кажу, в мене всі зимні досліджені. Да, курочка, бачите отут курочку? Бачите, ось о. Вона з кінчиком? Да. Стоп, де ця курочка? Да, з кінчиком, з кінчиком. Погнали. Дайте якийсь. О, прикольно геймод там, де всі дитячі, бо хтось такий: "Yes, я наконец-то викачав його до ультра". І ви такий: "Дай бійці". Він такий: "Ё-моё". Курка, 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 я хочу протестити. О, дуже красивий скінчик. Стоп, а за що? А за що гемя? Гемі за що? А, це ж. Вітаю, це сама крута карта. Суперсели одумались. Суперсели вирішили зробити нормальну карту і роздавати хоч тут халяву. Тут вже це краще уксуса сладкого. Це люта класна штука. Це люта. Це люта штука. Це просто дуже люта штука. Розумієте? Так, що я стою? Я? Так. Так, погнали. Кольт. Погнали. Let's go, let's go, let's go. Еть. Канон викинути. Кольт, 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 кольт. Сюди, фьюз, ф'южн. Я тут всі ці штуки залутав. Курка, курка, курка. Це найкращий скін, який я бачив. Чого він такий класний? Скажіть мені. От чого? Мене зараз ніхто не виграє. У мене кольт і на ньому є ульта. Не трать тільки ульту. Ну за що? За що мені такий в кавичках розумний кольт?
Потратити ульту на турельку. IQ 150 в кавичках. А був дев'ятим місцем. Супер. Нічого собі, що турбіна так швидко заряджається. А, кабаняча турбіна, кабаняча турбіта. Турбіта? Що? Турбіта? Турбіта, турбіта. А! Турбіта? Що турбіта? Турбіта, турбіта. Ладно. Ладно, не важно. Мій кейс. І мої монети. А де монети? Де монети? Ось о монети. Оп, сюди, медик, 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 медик. Ня, вали. Хап. Тепер валим. А, цих ми розвалим ще. Що, що, що. Якщо я їх вб'ю, то я стану топ-1. 99, 9,9%. Ой. А, я вже топ-1. Логіка. А де всі ти? Блін, йому там цей випав. Ви що, я його так ні за що не виграю. Ви іздіваєтесь. Речі, а тут взагалі грядочки можуть бути? Якщо ні, то тут вже Мейвіс не надо. Так. Якщо хтось хоче зі мною відкривати піньяту, просто підключайтесь в мій телеграм-канал. Там я скинув запрос. Ой, який запрос? Я там скинув посилання, а хто хоче до мене в друзі, просто пишіть мій нік. Так. Що собі? Ой, а де ця бомбочка в нас застрягла? Найкраще місто. Давайте 5 предметів. 5 предметів давайте. А, да, супер, супер. Ой, дуже мені це треба було, слухайте. Я б без вас. Мені це дуже треба було. Ви що? А що мені це дуже треба було? Чотири ще. Кого я ще там не дослідив? Або це когось із сніжного. Ну, в будь-якому випадку маю. Якщо я в цьому відео не зможу всіх монстрів отримати, то печалька. Ще суперсели дуже розумні. Забрали бокси в Бравлі, додали їх, але до того, як їх додали, зробили Squad Busters, де завалялись якісь ящики. А суперсели, у вас там IQ багато, видалити ящики в одній грі, ну, в другій їх вже додати. Самі розумні розробники. В одній грі видалити ящики, а в другій їх додати. Яким розумним треба бути? А? От яким?
Вже 18 хвилин я записую відео. Ой, яке 18? 15 хвилин. Оце тактика. Як отримати новий spell. Ти одумався зі мною? Ой, я думаю, що він слабак, хоча я сам не такий силач. Геній Діма. Самий більший я геній так-то. Опа. Мусульматор, мусульматор. Yes, Mavis Fusion. Fusion. Етап, етап. О, та щас для всіх, типу, таке. Для всіх щось цей. Скін курки це таке. Вообще, типу. Ти хто такий? Що ти вмієш вообще? Типу, щас у всіх. Я не перебільшую, у всіх. Любий нубас може зайти в Squad Busters, типу. Що це за чорна дирка? О, супер курка. Ну, типу, у вас достатньо має бути курки, даже може у вас не бути курки і вам дадуть це. Ну, якби вам курку дають на перших етапах. А в мене є турбіни, турбіни. А ще в мене є два лікаря. Вони лічать дуже мало. Хоча Fusion, вони лічать нормас. Таке, я скажу вам так, якщо ви граєте там, де всі однакові, де три кольта однакові. І якщо у вас дуже багато медиків, вона це 99,9,9% тільки у вас має бути він, то ви безсмертні. Знаєте що? Вам достатньо просто-напросто їх вибрати. І все, вітаю. Еліксир безсмертя. Але в Squad Busters. Не в Бравлі. Так, давай, давай, давай. По-чесному, я дуже хочу Хеві, не знаю, може, це мені так здається, і вони пишуть, що в нього там дуже круті сили. А ти береш його, а він там еле, еле скелетрона тащить. Не поняв. Що з інтером? Вибачаюсь дуже сильно. Не поняв. Почекайте. Щас. Секунду. Ні, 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 я не вірю. Ой, вибачаюсь. Секунду. Вибачаюсь. Але в мене там була деяка проблемка. Рейер, дайте перса. Коротше, там була невеличка проблемка.
Там трохи інтернет. Коротше, знаєте, як я тапав на ретері? Приблизно стільки, скільки раніше тапали на хом'яка. Ладно. А з вами був Дмитро Пробіл і крапка Б, і всім пока. Ой.